Готуємо пісні булочки. Ароматні, м'які, пухкі булочки, котрі чудово підходять як для бутербродів, так і в якості самостійної їжі. Подивіться, яке воно пухке, м'яке. Під руками воно просто пищить. Причавлюю до столу, витискаю повітря і формую кульку. Викладаю булочку, трошки закріпляю ці зерна. Аромат стоїть в кухні, наче в якійсь пекарні. Булочка виходить легка, м'якенька, ситна, до речі. М'якіш всередині вологий злегка і не крихкий. Ну просто пух, а не булочка.